Дмитру Комарову сорок два, а він, виявляється, ментального вік аж сорок сім.
Угу.
І це не те, як він себе відчуває, а те, як його організм себе відчуває.
Мені здається, це щось. Скільки йому?
сорок два.
сорок два. Е...
Це дуже цікаво.
Комаров заплатив шість тисяч сімсот двадцять гривень, щоб дізнатися свій е, ментальний вік. І він е, жахнувся з того, що йому, його організм відчуває себе на сорок сім років, і вирішив худнути. І зрештою він схуднув на п'ять кілограмів, і зараз його е, вік сягнув рівня сорока п'яти років, але він хоче досягнути віку тридцяти трьох років.
Слабак. О!
О, да.
І що буде? Він не сказав потім, коли досягне цього тридцяти трьох років?
Мені здається, глистів як виведе, обов'язково досягне тридцяти трьох років.
Ви знаєте, насправді це такий е, треш, дійсно такі інститути бувають, і, але е, Діма Комаров, у нього величезна аудиторія, і він все це транслює, каже, дивіться, мені ментально сорок сім, а я хочу виглядати на тридцять три. Інфоцигани підключаються до його, до його аудиторії просто моментально, з різних боків. Як визначити свій ментальний вік? Пишіть мені слово «менталка» в Інстаграм, і я зараз вам розкажу.
І сто баксів ще пришліть.
Так, він платить за це гроші, він йде в інститут, який цим прям займається, який прям вираховує, тра-та-та-та-та-та-та-та.
Так є ж інститути, які вивчають оце старіння.
Да, да, це правда. І він йде туди. Але вся його аудиторія не сприймає те, що він... Вона сприймає офіційну інформацію. Йому ментально сорок сім, а він хоче, щоб тридцять три. Як це зробити? Він буде тепер розказувати, як це робити. І люди будуть так само приєднуватись.
Слухайте.
Це треш. Це така популяризація інфоциганства, що просто жесть.
А ви собі уявляєте, як йому кукуху, значить, перемолола його дружина, що після цього в нього такі, що, що в нього такі речі від, з ним такі речі відбуваються?
Що хочеться тридцять три тепер?
Це ж не просто так.
Може, це він почав перемолювати собі кукуху, тому вони й розлучилися?
Тоже варіант. Твій, твій варіант?
Мій варіант, що Діма Комаров гонить біса.